На Покрову у День захисників і захисниць України бердичівляни зібрались біля меморіалу «Слава героям» із вдячністю до усіх, хто стояв і стоїть на захисті нашої держави, вшановуючи світлу пам'ять тих, хто ціною власного життя виборює незалежність, схиляючи голови перед болем матерів, дружин і дітей полеглих героїв.
Але подарували Україні. Це день, коли ми вшановуємо мужність і жертовність, коли ми вклоняємося воїнам усіх поколінь. Їхня рішучість – це тихе світло, що горить навіть у найтемнішу ніч. Їхня відданість – це коріння, яке тримає дерево нашої нації. Вони, як ті козаки, що колись боронили Дніпро, як воїни УПА, які не скорилися темряві. Вони продовження нашої історії, нашої боротьби і нашої нескореності. Ми кладемо їх на вівтар.
Живі квіти, як символ невмирущої пам'яті про подвиг захисників, лягли до підніжжя меморіалу «Слава героям».
Кожна квітка, яку ми покладаємо сьогодні, це символ вдячності і пам'яті, символ того, що їхня боротьба не була марною, що їхні імена житимуть у наших серцях, у нашій мові, у наших дітях. Це квіти любові й шани до тих, хто вийшов на бій за свободу, щоб ми могли жити під мирним небом.
Квіти пам'яті принесли і до алеї героїв Бердичівщини, на якій фотографії більше 6 сотень захисників і захисниць, героїв різного віку, яким би іще жити й жити, якби не війна.